Слухай уважненько. Знайдемо надійний вихід. Думки завжди позитивні. Listen уважно, мамиго, що тобі каже родина.
Я Олексій Козелок, мені 28 років. Я боксер, професійний боксер, майстер спорту, боксер промоутерської компанії ESPADA Promotion. Я проживаю в місті Хмельницький, тренуюсь в цьому прекрасному залі, також треную діток з 9 до 15 років. Дитинство моє було не зовсім легке, можна так сказати. Я виріс в селі, а в селі якби життя не маліна, приходилось постійно працювати, город, якась худоба була спочатку. Потім, ну нормально, типу, це можна взагалі розказувати? <laughs> Бля, думаю. Добивався всього з нуля, можна так сказати. І тепер по чуть-чуть пожинаю свої плоди. Бокс взагалі дуже тяжко. <laughs> Він, можна так сказати, не вривався в моє життя. Він дуже-дуже-дуже повільно заходив, тому що, так як я казав, я вже народився в селі і проживав, і в нас відкрилась секція, але тренування були тільки 3 рази на тиждень. Довго приходилось ставати конкурентами отим хлопцям, які тренуються 2 рази в день. Займаюсь 13 років, але якщо сказати, що серйозно займаюся, це 10. Така смішна історія, як я став тренером, я купив свою першу машину, і я ще був таким, може, наївним хлопчиком, не думав, що ті запчасті такі всі дорогі. <laughs> Я тоді тільки тренувався і все, виступав. Мені там спонсори допомагали в якійсь мірі. З того часу мені приходилось по чуть-чуть підпрацьовувати. Мене, якби мій наставник поставив на цей шлях, дав мені пару своїх вихованців, щоб я якби з ними працював. І з того часу от, я вже більше і більше маю вихованців і маю досить сильних хлопців. Перший зал у нас був в спортивному залі в школі. Ну, це не можна було назвати залом, тому що там висів тільки один снаряд. Але слава Богу, і за нього, що він у нас був. Він висів на стіні, отак, на такій зйомній рамці. І він, коли уроки були фізкультури, якийсь волейбол чи баскетбол, Заїжджав, коли був бокс, виїжджав. В основному всі тренування ми проводили в парах. Ми били друг друга і ставали сильнішими. Перші перемоги давались дуже важко, тому що я прийшов пізно в бокс, а хлопці вже там з 6, з 8, з 10 років займались і виступали на досить непоганому рівні. Своїх 10 боїв я програвав. Так, я давно мріяв стати професійним боксером, але досить довгий час я не міг попасти. У мене було там 2-3 боя, мені пропонували, але в останній момент вони зривались. Але чому не здався? Тому що ще хочу боксувати, ще хочу довести багато чого, в першу чергу самому собі, в другу чергу показати себе всій Україні, всьому світу, Європі. Тому зараз так досить на непоганому рівні я стартанув і далі буду продовжувати. Espada Promotion, люди слова, так як ми з ними домовлялись, все прозоро. Вони мені обіцяли організувати бої, вони мені організували за досить короткий період часу і буквально за півроку вони зараз мене виводять на бої за титул чемпіона України. Я вважаю, що не кожна промоушен на таке здатна. Взагалі бути тренером і спортсменом – це дуже важко. І фізично, і морально, але не то, що приходиться, і водночас і приходиться, і тому що в мене є багато дітей, які чекають на мене завжди, які хочуть, щоб я до них приходив, ділився своїм досвідом. Я так само люблю їх, поважаю. Ми завжди за хороших спортсменів. Якщо діти себе проявляють, ми їх мотивуємо просто. Я дуже хочу і поставив собі за мету стати чемпіоном світу з професійного боксу, я вам це говорю реально. Я очікую чесного жеребкування і впевнений, що воно таким буде і буде. Підготовка стане кращою. У мене є для себе деякі побажання, які я би хотів змінити в підготовці, і це буде для вас сюрпризом, мої любі вболівальники.
Пояс — це круто. Це, ну, я деколи тут так закриваю очі і бачу на собі ці пояса. Чому він мені потрібен? Тому що вони в мене вже є. І хочу принести їх сюди в зал, тому що подивились на них мої діти, що брали приклад, що реально все можливо, тільки трудись і досягай. Владислав досить непоганий боксер. Був у нас з ним колись поєдинок. Не хочу казати результат, хай це буде інтригою. Хороший боксер. Якщо проти тебе виходить людина, яка щось вміє і також не хоче програвати, в неї є мотивація, я вважаю, що його можна вважати конкурентом. Якщо перед першим поєдинком, дебютним поєдинком страх був, якісь не то що страхи, якісь такі переживання, тому що дебют і багато хто на тебе дивиться, то зараз я думаю, що страху немає. Після першого поясу, я думаю, що можливо буде захист поясу. І пора вже виходити на європейський світовий рівні, щоб доводити себе там.
Я Владислав Стась, мені 22 роки, я з міста Кропивницького. У спорті я з самого дитинства. У бокс я потрапив у 9 років. Я до цього займався спортивною гімнастикою, і вона мені набридла. Я її прогулював завжди, там, придумував відмазки, і я кажу мамі: все, я більше не хочу туди ходити. Вона каже: ну добре, іди тоді до Діми на бокс, до брата. І так я потрапив у бокс. Спочатку це було так. Спочатку це було не серйозно. А потім я зрозумів, що це справа мого життя. І наразі я майстер спорту України з боксу, призер, фіналіст, чемпіон України з боксу. Та на професійному ринзі провів 6 поєдинків та здобув 5 перемог. Я треную вже третій рік. Мені це дуже подобається передавати свої знання та навички.
Це спосіб реалізуватися не тільки як спортсмен, а як і тренер. Тренерство для мене – це моє життя. Я постійно з пацанами, завжди з ними на тренуваннях, на змаганнях, і мені це в кайф, і мені це дуже подобається. Взагалі без різниці, з ким боксувати. Головне добре підлаштуватись під супротивника, та щоб було без травм. Чи зміниться мій тренувальний процес? Так, будемо більше готуватися під цього противника та вивчати його слабкі та сильні сторони. Бувають програші, бувають перемоги. Головне не здаватися та не зупинятися. І результат буде завжди. З кожним днем я хочу бути кращим. Результат не приходить швидко, але я готовий працювати. Я поважаю всіх противників. З Олексієм ми боксували в 2020 чи 2021 році у Маріуполі Кубок України. Тоді я тільки перейшов по чоловікам, і у нього досвіду було більше. І із-за цього я програв поєдинок. Тут як жереб зведе, так і буде. Ринг все покаже. Будемо готуватися під кожного. Звісно, страх є, як і в будь-в кого, я думаю. Програвати – це неприємно. І я зроблю все, щоб цього не допустити, та віддамся на максимум. Якщо я завоюю цей пояс, то це буде тільки початок. Далі я й хочу йти на більш серйозніший рівень. Це міжнародні поєдинки та рейтингові бої. В спорті я бачу себе надовго. Раз, два, нирок, нирок. Раз, два. Їду вже в Київ на жеребкування. Дуже цікаво дізнатися, з ким буду боксувати. Вже з нетерпінням чекаю цього. Краще боксу, тільки бокс.
Красный синий угол, наверное, лучше их обозначить. Давайте потом я достаю. Ребята, чтобы у нас не было этого, смотрите, оно не... Это пока не друзья, это не первый. Первый.
Я думаю, что было бы все-таки эффектнее, правда, и провести. Так, может быть, как-то расстановку дополнительно вот такие, сколько собираемся. Пойдем. Михаил Михайлович уже будет который с документами, которые.
Точна копія кубку, який виграв Олександр Усик в крузервейті.
Высших побед.
Це суперник, з яким ми могли побоксувати.
Льоха, що ти здоровий?
Точно копія.
Що ти здоровий такий? Ти що, вже 80 плюс?
Ні, 74. Ні, трішки поднабрав, ну що, я тиждень відпочивав.
Поднабрав, поднабрав.
Як тобі це налаштовувати зараз? А чи задоволений ти результатами взагалі жеребкування? Розкажи нам більше про це.
Та як сказати, і задоволений, і ні, не задоволений, тому що ми боксуємо також разом з боксером з нашого промоушен. А задоволений, тому що воно відбулось, і вже є опонент, і вже є куди готуватись, під кого готуватись і в основному готуватись.
Результати жеребкування як є. Очікував 50 на 50. Була ймовірність, що ми будемо боксувати. Ну, в цілому треба готуватися і боксувати.